Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Трамп на зустрічі з Рютте видав низку важливих для України заяв. Українці чекали на них кілька днів. Чи виправдалися очікування, чого чекати від Келлога та яка реакція на Росії? Про все це говоримо із Тарасом Загороднім, політологом. Пан Тарас, вітаю вас.
Так, доброго дня.
От ми з вами буквально вчора обговорювали очікування від Трампа, що ми мали би почути. От ваші очікування особисто виправдалися?
Ну так, є конкретика. Зброю будуть продавати, гроші є. Давати будуть натівці. У Трампа одразу ж покращився настрій, тому що він відповідає, це відповідає його обіцянкам, його виборцям. Так що це головне, нам вже зброя потрібна в першу чергу.
А те, що зараз дуже багато західні видання, до речі, от мені цікава ваша думка з приводу тих реакцій, які вже є в західних медіа, тому що вони дуже різні. Деякі говорять там про заяву Бориса Пісторіуса, який сказав, що не так швидко ці патріоти з'являться в Україні, як про це заявив Трамп. З іншого боку, вже є інформація про те, що буцімто Трамп дуже рішуче налаштований, він це підтвердив і Володимиру Зеленському напередодні. От реакція західних медіа у вас більше якісь такі позитивні емоції викликали, чи все ж таки, чи все ж таки є ще якісь перестороги і, і що не так, не так швидко нам варто якось радіти цьому всьому?
Ну, давайте так, я скептично ставлюся до е, західних медіа. Ми чомусь думаємо, що, знаєте, там є зразок, е, зразок неупередженості і незалежності. От нещодавно Нью-Йорк Пост, не Нью-Йорк Пост, Нью-Йорк Таймс, яка, ну, близька до демократичної партії, журналістка поїхала в цей Бахмат на цю в російську армію і почала писати початок, початок, <laughs> початок оповідання. Після того, як Україна вторгнулася на територію Росії, там почалося це і так далі, і так далі. Ну і теж говорила про гірку цю долю регіонів, які, виявляється, були в зоні бойових дій. Чого Україна вторглася в Україну? Незрозуміло, знаєте, з нудьги, мабуть, і так далі. Ну, тому давайте теж, знаєте, все це треба ділити на двадцять п'ять і розуміти, що медіа є медіа. У всіх є свої упередження, у всіх є своя аудиторія, є відверто лівацькі ЗМІ, які навіть прирівнюють Україну і Росію, не визначаючи, де добре та погано. Ось, тому треба дивитися в конкретні речі. Стосовно того, що швидко, не швидко. Ну, давайте так, це тільки в українських фейсбуках у нас швидко все вирішується. У нас люблять же швидкі такі рішення, які в дійсності далеко не так. Ми повинні розуміти, що стосовно НАТО ухвалено кардинальне рішення, не без тиску Трампа, який надавав копняки, в першу чергу, країнам НАТО, Для того, щоб вони давали гроші. Тобто прийнято і ухвалене рішення щодо надання грошей. І це дуже добре в дійсності для нас. Наприклад, на саміті НАТО, де був присутній теж Трамп в Гаазі, було заявлено, що три з половиною відсотки, які вони планують витрачати, буде включати в себе в тому числі Україну. Там ще і ЄС оборонну програму України включає і так далі. Це головне, це ж бюрократична машина, туди головне залізти. А потім, знаєте, утворюється така інфраструктура чиновників навколо розпилу цих грошей. І спроби потім з тих бюджетів випасти. Ну, це майже буде вже неможливо і досить, <laughs> досить довго це буде випадати. Тому треба дивитися на конкретні дії, те, що, те, що відбувається. Якщо пан Пісторіус чи інші будуть, ну, повільно теж реагувати на багато речей, ну, значить, треба пришвидшувати всі ці речі. Як я сказав, топити танкери в Балтійському морі, знаєте, от якось воно швидко буде теж рухатись. Тому що політики в всьому світі однакові. Вони діють приблизно за таким принципом. Якщо не давати копняків, в принципі, ніхто нічого не, не робити не буде. Ось, знаєте, у них є такий, є такий універсальний принцип е, е, бюрократії. Знаєте, три папки умовні. Так, перше, куди поста... перша папка, це куди потрапляють всі розпорядження начальства. Далі, друга папка – це перекладається туди розпорядження, про які начальство нагадало. І третя папка – це точно будуть виконувати, якщо це загрожує конкретними неприємності для виконавця. Тому треба, знаєте, якщо вони хочуть знаходитись в першій папці, це нас не повинно влаштовувати. Треба правильно їх позиціонувати, спрямувати їхні думки в правильному напрямку, щоб вони одразу ж потрапляли в третю папку. Це виключно конкретними посиленнями власної, в першу чергу, оборони і системи безпеки, і удари власною зброєю по, наприклад, по цьому терміналу, який експортує скраплений газ, наприклад, в Європу. Швидко, знаєте, якось знайдуться рішення, і патріоти ж пришвидшуються, і багато чого іншого почне робити. Те саме стосується портів Балтійського моря, що якщо ви не хочете затримувати ці суда, які йдуть, наприклад, в Балтійському морі, ну, значить, вони не повинні там плавати, і там з ними щось повинно траплятися.
От, власне, продовжуючи розмову про те, що ви вже заговорили, про те, що європейці зараз, вони поки що розганяють свій В П К, і Сполучені Штати будуть продавати зброю через НАТО. Наскільки я розумію, що для європейців це теж дуже такий правильний крок з боку е, Трампа. Про це, зокрема, заявив і Меттью Вітекер. Він говорить, що е, більш правильного рішення з боку президента Сполучених Штатів складно було би уявити, тому що Сполучені Штати зараз нічого не дають, так би мовити, безкоштовно, просто так в борг, тобто вони за це отримують кошти. А Європа, яка не під не готова протистояти Росії з тих чи інших причин, відповідно має змогу зараз захистити себе, е, надавши зброю Україні. Ось таким чином. Тобто все дуже справедливо. От ви підтримуєте цю думку Вітакера?
Ні, думка правильна, тільки проблема в тому, що європейці знову мало платять. Вони спокійно можуть збільшити допомогу Україні в три рази без будь-яких проблем для власних, для власних бюджетів. Тільки вони цього не роблять. Тому що, знаєте, я завжди пригадую в таких випадках, скільки вони витратили грошей на, наприклад, на е, ковід, три трильйона за два роки. А от на безпеку власного континенту, ну там десь витисли десь під триста мільярдів за три роки. Ну, це теж така, знаєте, позиція. Ну, тому треба, нам потрібно, знаєте, не входити в становище європейців, входити в становище американців, тому що гинуть наші громадяни, гине, руйнуються наші міста і багато чого іншого. Потрібно, я ж сказав, конкретні стимули для того, щоб вони рухались пізніше. Нам, знаєте, чекати, поки вони розгорнуть свій В П К. Ви ж ви ж повинні розуміти, розгорнути свій В П К, так вони ж для себе його будуть розгортати. А потім скажуть, ну, вибачте, щось у нас там, знаєте, не вийшло, щось таке, у нас тут місяць, тяжіння місяця якесь, Марс тут став, ретроградний Меркурій, ну і багато чого іншого. Відмовок завжди буду шукати. Треба спрямовувати їхні думки в правильному напрямку, це виключно власною зброєю треба робити.
Польща збирається викликати двісті тридцять п'ять тисяч своїх громадян на В Л К. Так само проходять мобілізаційні заходи в деяких країнах, які межують із, із Росією. Зокрема, <clears throat> до прикладу, в Естонії проходять мобілізаційні заходи вже. І е, як ви зараз розцінюєте, от до чого таким чином готується та ж Польща? Чи є реальна загроза? Тому що за, принаймні за попередніми повідомленнями європейської розвідки, е, Росія загрожуватиме, реально загрожуватиме там країнам Альянсу, е, у них ще є час від трьох до п'яти років.
Немає у них ніякого часу. Росіяни зараз готові це робити. Ну дивіться, те, що вони готуються, це дуже добре. Питання в тому, до якої війни вони готуються. Е, ну, просте питання. Чи готова зараз Росія, наприклад, запускати по Польщі двісті шахедів щоденно? Я думаю, що готова. А куди будуть стріляти поляки і по кому вони будуть стріляти? Або в Естонію. Чи готова зараз Росія захопити Нарву, наприклад? Чого не готова? Скільки там людей треба? Одну тисячу людей? А якщо це буде ще Північна Корейця, щоб зовсім, знаєте, рухнуло це НАТО? Там що не обов'язково повномасштабна війна. Ну, достатньо, наприклад, кожного дня по двісті шахедів виробити всю енергетику, роздовбати їхнє П П О, наприклад, яке точно не готове до цього, викликати гуманітарну кризу, мільйони поляків кинуться, наприклад, в Німеччину, да? Чи в інші країни.
Тому добре, що готуються і правильно роблять, що не вірять всі ці розмови, знаєте, воно там через декілька років і так далі. <laughs> Вони готові вже зараз це робити. І не виключено оце Рютте, коли сказав, що Китай може попросити Росію напасти на НАТО, абсолютно цілком імовірний сценарій. От зараз он там бігає Лавров за допомогою Китаю. А що Китай буде взамін вимагати? Ну, він попросить, а покажи, як ти посварився з Заходом. Ну, Путіна. Візьми Нарву, наприклад, да? Ну, от і все. І потім або поч-, почни, нехай, от, нехай шахеди почнуть залітати кожного дня. От як в Україну залітають. Ну, і ще ж ви повинні розуміти, Польща, наприклад, менше за площу України, ну, рази в два. Ну, от з Калінінградської області починається просто кошмарення Польщі. Куди вони стріляти будуть? Вони будуть це узгоджувати, так? Або країни Балтії. Ну, навіть не Польщу, достатньо от країну Балтії починати е, на міцність НАТО. Ну, Китаю це вигідно, він покаже, що США не несе відповідальності за свої слова. І як е, і зруйнується, наприклад, єдність Європейського Союзу, то виявиться, що ти хочуть воювати, ти не хочуть воювати, думають, що це не наша війна, а де американці, ну і так далі. Тому це такі фантастичні історії. Знаєте, коли розвідка публікується якісь зливи, ми ж не знаємо, що там в цих звітах написано. Тому що звіти зазвичай пишуться і ці песимістичний сценарій, гірший сценарій і так далі. Зазвичай військові, до речі, пишуть гірші сценарії, тому що у них робота така. Ну, наприклад, за песимістичним сценарієм зіткнення Китаю та США можуть бути вже в цьому році, наприкінці цього року, з різних причин. Тому розвідка то таке, знаєте, воно ж може і фантастичні історії понаписувати. А далі, навіть якщо розвідка пише якісь сценарії, рішення ж все рівно політики ухвалюють, да? А якщо політик буде, знаєте, там тремтіти, думати, що не так все погано, буде вірити в песимістичний, в оптимістичний сценарій, що це буде через п'ять років і так далі. Тут питання в тому, що там через п'ять років так... Тут питання до наших стосунків з Європейським Союзом. Ви так не, не поспішно хочете готуватися до війни, поки Україна стікає з кров'ю, поки сточується ресурс український. Тому треба теж дивитися на ті речі під першу чергу нашим кутом.
Я з вами абсолютно погоджуюся, але мені здається, що Європа от після вчорашніх заяв Трампа якось дійсно активізувалася, і Кая Каллас заявила сьогодні, що вісімнадцятий пакет санкцій вже не за горами, попри те, що Трамп санкційний пакет свій не ухвалив. Тим не менше, Каллас заявила, що вони вже майже ось от-от мають його ухвалити, там не сьогодні, так завтра.
Ні, ну це все красиво написано. Американці задають просто запитання європейцям. Ви газ та російський та нафту коли припините купувати? Да? А то, ви знаєте, хі, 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 така хі, хитро зроблена ситуація. Вони продовжують купувати російську нафту та газ, США ж не купують, а вимагають від США додаткових санкцій. І вони говорять, а ви коли будете торгівельну блокаду оголошувати, перш ніж нам компостувати мозок? А, і так далі. Ну, вісімнадцятий пакет, якщо там не буде конкретних заборон про проходження суден з Балтійського моря без документів і все інше через Данську і данську-шведську протоки, ну таке, знаєте, це такі саме, такий саме паперець, який Путін просто під, буде підтиратися, тому що, в принципі, нічого не заважає і вісімнадцятий, дев'ятнадцятий пакет та інші такі грізні заяви далі торгувати з Росією. Тому я говорю, що найкращі санкції може здійснити виключно Україна, а виключно ударами по терміналах Балтійському морю, Мурманську та інших місцях досить чутливих, які не дасть росіянам взагалі експортувати нафту. Оце будуть дієві санкції. А все інше то а, такі о, фантастичні побажання а, добрі у бік України в першу чергу.
От повертаючись до цих санкцій Блюменталя Грема, Трамп сказав, п'ятдесят днів Путін ще має. На Росії зараз над цим поглузували, тому що говорять росіяни, що у них, у них немає зі Сполученими Штатами такого торгівельного обороту, щоб це на них якось повпливало. Тобто впливати це буде в основному на тих, хто з Росією співпрацює, хто їй так чи інакше постачає е, тіньові товари.
Ну, не тільки тіньові товари. Хто купує нафту та газ, там уран, по-моєму, ще в цьому законопроекті. Постраждають, так, і це добре. Постраждає Китай в першу чергу, менше Індія. От. Європа буде теж нити, що по них нарешті вдарили санкціями, тому що ж вони ж купують російську нафту та газ напряму. От. А те, що вони глузують, ну нехай глузують. Он, Іран теж доглузувався. Коли Трамп сказав, два тижні будемо вирішувати, тільки на третій день вже прилетіло.
Ну, а те, що Китай пообіцяв посилити підтримку Росії після тарифних погроз Трампа, про це пише The Telegraph, зокрема, в той же час Марк Рютте закликав Китай а, натиснути на Росію. І з огляду на те, що ви вже сказали, що, можливо, Китай навпаки підбурить Росію якимось чином спробувати на міцність одну з країн НАТО, то наскільки Китай взагалі готовий до того, аби якимось чином тиснути на Росію саме що стосується зупинки, і в іншому випадку, чи готовий Китай втратити свої торгівельні ринки в Європі?
А це від європейців залежить, як вони себе поставлять. Якщо вони будуть вимагати, ну поставлять для себе питання, що їм не потрібна Росія, і поставлять Китай перед вибор або Європа, або Росія, я думаю, що вибір буде в бік Європи. Ось, а Україна зі свого боку, ну, повинна задати запитання, чого Китай добуває досі нафту та газ в Росії. У нас дозвіл був взятий? Не був. Да, просили, не просили. А ось, ну, тому щось на родовищах Уренгоя повинно вибухати, палати. Вон там в Ханти-Мансійському окрузі вже вибухають е, газогони. Ну, так і далі повинно вибухати. Щоб було чітко зрозуміло, що е, Україні не потрібно те, що, щоб вони експортували нафту та газ до Китаю. Е, тобто чітко і ясно показувати, що безпеку е, нафтогазового сектору Росії може гарантувати виключно Україна. І тому Китай повинен при певних обставинах, я вважаю, що Китай може піти на те, щоб е, погодитись з тим, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати.
А поки що от ми чекали все ж таки реакцію російських представників офіційних. Путін десь його не видно, десь він собі там ховається в бункері. Медведєва розбудили, він там теж кілька слів сказав, вийшов із заявами Лавров і говорить про те, що йому би хотілося зрозуміти, що означають п'ятдесят днів, тому що було вже двадцять чотири години і було сто днів від Трампу. І від Трампа. Ну і ми розуміємо, що швидше за все на Росії не знають, як реагувати, тому зараз просто от кипкують на всіх рівнях з американського президента. І, як на мене, то це не зовсім правильна стратегія з боку Кремля.
Чого? Правильно, нехай кіпкують. Нам же ж, нам же ж, ну ми ж не повинні переживати за тонку, тонку душевну організацію Трампа, да?
Ну, до чого це може призвести?
Це ж над ним сміються, а не, не над іншим. Це його повинно зачіпати, а не нас. Тому нехай кіпкують далі, чим більше вони будуть кіпкувати, чим більше будуть кіпкувати внутрішня аудиторія над Трампом, ну тим швидше буде, ну, настане точна розплата, дуже неприємно. Тому ми повинні вітати і вболівати за всі команди в даному випадку. Тому що чим більше буде там і кепкувань, тим більше буде реакцій. А реакція нам корисна.
Пан Тарас, ну от все-таки хочеться зрозуміти, чому п'ятдесят днів? Ну от невже Трампу не зрозуміло, що нічого за ці п'ятдесят днів не зміниться? Росіяни зараз знову вимагають третього Стамбулу, говорять про те, що якщо Україна відмовляється, то Україна не хоче миру. А вже е, і Трамп заявляв, про це українська сторона закликала, що потрібна зустріч на рівні лідерів. Чому, перше моє запитання, чому Трамп все ж таки дає Росії п'ятдесят днів? Чи вірите ви в те, що Трамп таким чином дає Путіну ще якийсь шанс? Чи все ж таки це якась там домовленість, що Путін має свій літній наступ, можливо, закінчити, я не знаю. І друге в мене запитання до вас, якщо мова про Стамбул, то зустріч, зустріч третя в Стамбулі буде, чи вже буде зустріч на рівні лідерів, чи який формат має відбутися далі?
Ну, не буде ніяких зустрічей на, на рівні лідерів. Це ж Україна е, заганяла якраз Путіна в пастку. Там же ж хтось спочатку американці почали вимагати перемовин. Це ж Зеленський сказав: стадіон так стадіон, давайте привозьте мені Путіна в Стамбул. І фактично поставивши на зручне становище самого Трампа. Ну так забезпечуй явку тепер Путіна в Стамбул. Це ж ти ж хотів зустрічатися в тому числі. Хочеш трьох? Ну давай в трьох. Ну, так привоз Путіна в Стамбул. І на цьому все закінчується. А, ось, а, давайте так. Чому п'ятдесят днів? Я підозрюю, що а, американці зараз ведуть перемовини в першу чергу з Китаєм. Там про щось вони намагаються домовлятися, скласти якусь конструкцію, яка дозволить, ну, принаймні не зараз е, зіткатися, а вийти якісь глобальні перемовини. І американців, я думаю, що теж поки що є ілюзія, що Росію можна відірвати від Китаю. І наступна ілюзія, що Китай має беззаперечний вплив на Путіна. Що якщо китайці скажуть ні, то Путін припинить воювати. Я думаю, що це теж перебільшення впливу китайців на Путіна. Ось вони мають вплив, але така така клієнтська, такі, ну, та точніше, прямі відносини там точно немає. І тим більше, що китайці тут, я думаю, що е, будуть крутити історію, тому що їм, в принципі, влаштовує нинішня ситуація, коли Росія не перемагає, але не програє. При цьому Путін залишається при владі, він здає, здає все більше ресурсів е, е, Китаю. Ось. Китай викачує ресурси з Росії, торгується в тому числі за допомогою Росії, Росії з Сполученими Штатами Америки. От, ну і при певних обставинах, як сказав, можуть ще промацати НАТО на міцність. Так що Китаю, Китай так нікуди не поспішає, а США, вони, ну, намагаються теж розуміти, як їм далі собі поводити.
Пан Тарасе, ми багато говоримо про небезпеку затяжної війни. Чи бачите ви зараз, от з тим, як розгортаються події, чи бачите ви зараз таку небезпеку, чи все ж таки ми, ми вже йдемо до якоїсь розв'язки?
Дивіться, тривалість війни залежить виключно від України. Тому що наших партнерів це, в принципі, влаштовує. Вони там не спіша п'ють каву в Брюсселі, там ділять бюджети, розгортають там промисловість, десь не поспішаючи, українці гинуть, ми, наші міста руйнуються. У них все добре, за великим рахунком, як і у Сполучених Штатів Америки. Зламати ситуацію, змусити їх швидше діяти і робити конкретні кроки може виключно Україна, виключно власною зброєю. Тому ми повинні розуміти, що, наприклад, Блокада цивільного авіасполучення та залізниці з одночасним блокадом портів Балтійського моря та Новоросійського, ну і кінець Росії. І тоді там питання вже буде розмови, як вони драпають на кордону дев'яносто першого року. Але це робити треба виключно власними силами, власною зброєю, тому що по-іншому ну, не будуть вони напружуватись. У них і так все добре. Ну, у них же гинуть, гинуть діти на, в цьому, як це було в Херсонській області і все інше. У них вони нікуди не поспішають, вони послаблюють, стачують Росію. Всі дивляться, нам великі компліменти говорять, що ви молодці, що ви стримуєте, поки ми тут не поспішаючи це робимо. Тому ми повинні розуміти, що в першу чергу власне виробництво зброї повинно бути. Експорт треба відкривати, ухвалювати закон оцей Defense City, який є в парламенті вже є, для того, щоб залучати туди ресурс приватний в першу чергу. А ось забезпечувати страхування підприємств В П К військових, чого у нас досі нема, закрити нарешті статистику, точніше реєстри, де можна бачити, де знаходиться підприємство В П К. Багато чого іншого треба робити для того, щоб самим диктувати умову закінчення війни. А так, в такому форматі вона може в дійсності довго тривати.
Е, ну, тобто ми, ви говорите про те, що зараз, попри там готовність європейців виділяти якісь суми на озброєння, тим не менше, зараз все ж таки Україна, е, ну не зараз, а ми розуміємо, що Україна завжди розрахов... мала розраховувати сама на себе, і з нинішньою активністю Трампа не варто будувати якихось ілюзій про швидке закінчення війни, нам потрібно робити це самостійно.
Ну, давайте так, вірити нікому не можна, вірити можна тільки в себе, свою армію та свій народ. Тому що кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Так? А, Трамп ріша-, вирішує свої проблеми, Європа вирішує свої проблеми а, під соусом України і так далі. Тому що коли вони говорять про збільшення бюджетів, виробництва, вони ж в першу чергу мають на, на увазі в першу чергу себе. Ми повинні це чітко розуміти. Але саме при Трампі, саме при Трампі Україні в дійсності більше шансів е, отримати кордони дев'яносто першого року, ніж, наприклад, при Байдені. Тому що у них з Росією головне – це конфлікт по нафті та газу. А ось, і він, і він скрізь вискакує. І тому, і ми вже бачимо, що проблеми економіки Росії, які з дивним обставинам чомусь почали з Трамп після, одразу ж після зміни кабінету, після зміни адміністрації в Сполучених Штатах Америки. Тому що Трамп скасував цей зелений порядок денний, скасував глобальне потепління і багато чого іншого. І тут у них починаються конфлікти з Росією, тому що за великим рахунком їхні енергоносії їм не дуже та й потрібні. Тому така от ситуація. Тому вони, вони всі працюють в комфортній для себе рамці, але їх змушувати діяти як нам потрібно, виключно своєю зброєю. І вірити нікому не можна, навіть якщо тобі говорять, що вони готові нам допомагати. А потім скажуть, ну вибачте, знаєте, тут танків ми наробили, а подумали, а навіщо вони вам потрібні? Вони нам потрібні.
Пане Тарасе, абсолютно з вами погоджуюся. Дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть свій коментар, що ви думаєте про нашу із паном Тарасом сьогоднішню розмову, про наше інтерв'ю. Пишіть свої думки, пишіть, звідки ви нас дивитеся. Тарас Загородній, політолог, був гостем цього стріму.